Ізраїль і далі завдає ракетних ударів по базах бойовиків Хамасу, що в секторі Гази. Як повідомляє Цагал, знищено штаб-квартири, тренувальні табори та склади бойовиків. Операція армії оборони Ізраїлю під назвою «Залізні мечі» почалася в суботу, невдовзі після того, як ХАМАС оголосив війну Ізраїлю й убив або захопив у полон сотні ізраїльтян. Також із сектора Гази по Ізраїлю запустили тисячі ракет. Вони призвели до руйнувань і людських жертв у Тель-Авіві та інших містах. Бойовики Хамасу скоординовано проникли на територію Ізраїлю різними шляхами і почали масштабні напади. Загалом Ізраїль уже повідомив про понад 700 загиблих, серед них мирні жителі та десятки поліціянтів. Також понад 2000 осіб дістали поранення. Уряд вважає, що бойовики захопили коло 100 заручників і перевезли їх на територію сектора Гази. Припускають, що підготувати операцію угрупованню допомагав Іран. Після початку кровопролиття він заявив про підтримку бойовиків. Наразі Ізраїль перебуває у стані війни. Згідно із заявами, жодного мирного врегулювання ситуації бути не може, і він діятиме до повного знищення Хамасу. Він не тільки проводить масовані та спрямовані ракетні удари, а й зачищає території, які угруповання захопило в суботу. За площею вони перевищили весь сектор Гази. Убито сотні бойовиків, десятки схоплено. Рада безпеки ООН провела закрите засідання щодо ситуації в Ізраїлі та секторі Гази. Учасники обговорювали, як можна захистити мирних жителів і припинити насильство. Однак жодного спільного рішення не ухвалили.
I don't want to get into what was really discussed in the briefing, but there are a good number of countries that condemned Hamas attacks.
Я не хочу вдаватися в подробиці того, що насправді обговорювали на брифінгу, але є чимало країн, які засудили напади Хамасу. Утім, вочевидь, не всі.
They're obviously not all.
Хто конкретно, казати не буду, але про одну з них ви точно зможете здогадатися.
I don't really want to get into that. I think you can probably figure out one of them without me saying anything.
Раніше Джо Байден повідомив, що й далі підтримуватиме Ізраїль. Так США відправили до його берегів бойові кораблі й літаки на знак солідарності та підтримки.